Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як звернутися до суду в цивільному процесі та що таке позовне провадження. Почнемо з основ. Цивільний процес – це порядок розгляду цивільних справ в суді. Кожен громадянин має право на судовий захист своїх прав та інтересів. Якщо ви вважаєте, що ваші права були порушені, ви можете звернутися до суду з позовом. Що ж таке позов? Позов – це вимога особи, яка звертається до суду щодо захисту своїх порушених, невизнаних або оспорюваних прав чи інтересів. Щоб розпочати позовне провадження, необхідно подати до суду позовну заяву. Ось кілька ключових моментів, які потрібно врахувати при подачі позову. Перше. Форма та зміст позовної заяви. Позовна заява має бути подана в письмовій формі та містити основні елементи, такі як ваші дані, дані відповідача, суть порушених прав та вимоги до суду. Також важливо додати докази, що підтверджують ваші вимоги. Друге. Докази. Докази грають вирішальну роль у цивільному процесі. До позовної заяви варто додати всі наявні у вас докази – документи, свідчення свідків, експертні висновки тощо. Третє. Судовий збір. При поданні позовної заяви необхідно сплатити судовий збір. Розмір збору залежить від ціни позову та характеру вимог. Без сплати судового збору позовна заява може та буде залишена без руху. Четверте. Подання заяви. Позовну заяву можна подати особисто до канцелярії суду, надіслати поштою або подати через електронну систему суду, якщо є така можливість. Після подання позовної заяви суд приймає її до розгляду і відкриває провадження в справі. На цьому етапі може бути проведено підготовче судове засідання, де суд буде з'ясовувати всі обставини справи та визначати порядок її розгляду. Далі відбувається судовий розгляд справи по суті, де суд вислуховує аргументи сторін, вивчає докази та приймає рішення. Завершується процес винесенням судового рішення, яке може бути оскаржене в апеляційному порядку, якщо одна зі сторін не згодна з вердиктом суду. Сподіваюся, це відео допомогло вам зрозуміти основи позовного провадження у цивільному процесі. Якщо у вас є питання або потрібна додаткова інформація, залишайте коментарі під цим відео. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, до зустрічі в наступних відео.